Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Українці вже давно звикли до повітряних тривог і майже на пам'ять вивчили мапу укриттів. Та якщо пішоходи, почувши сирену, одразу забігають в найближче укриття, то водії авто мають ще й потурбуватися про паркування, правила якого під час повітряної тривоги дещо змінили, пояснює юрист Богдан Кушнір.
Під час повітряних тривог деякі правила можуть нівелюватися, і ми маємо можливість їх не дотримуватися. Це називається форс-мажорні обставини.
Зокрема, директор департаменту транспортної інфраструктури Руслан Кандибор заявив.
Під час повітряної тривоги евакуація транспортних засобів не здійснюється. Інспектори з паркування здійснюють перевірку за дотриманням правил зупинки, стоянки транспортних засобів через 20 хвилин після відбою повітряної тривоги.
За умови, що ваш автомобіль не створює перешкод, його не будуть евакуйовувати.
Та от дивина! Виявляється, евакуатори не завжди дотримуються нових правил. І поки ви перечікуєте тривогу в укритті, ваше авто можуть забрати на штрафмайданчик. Подібна ситуація сталася з журналісткою Раміною Есхакзай.
Забрали Авдюху.
Що ж робити, якщо ваше авто евакуюють під час або відразу після відбою повітряної тривоги? Юрист Богдан Кушнір радить: найперше зафіксуйте порушення. З відеодоказом ви зможете оскаржити дії евакуаторників.
Якщо ви хочете скасувати штраф за неправильне паркування, вам вже потрібно буде звертатися або до вищого керівництва осіб, які склали цей протокол, або, звичайно, до суду. Сплачуєте судовий збір, виграєте справу, повертаєте собі і кошти, і автомобіль.
А що про це думають самі евакуаторники? Досвідчений працівник ділиться, нових правил щодо повітряної тривоги не порушував ніколи, як і його напарник.
Ну, заборонено під час повітряної тривоги. І ніхто це не робить.
Після відміни тривоги 20 хвилин не можна цим займатися.
Да, 20 хвилин стоїмо.
В ситуації Раміни масло у вогонь додав ще й водій припаркованого поруч авто. Чоловік нецензурно висловлювався в бік журналістки. Мовляв, вона заблокувала йому виїзд.
Бухая ты, слушай, раскрой рот, закрой, бухая.
Не сперечайтесь, все нормально.
Ну так и все, сейчас наш Рамадан заберут.
Тебя сейчас заберут.
Меня могут только, поняла?
Чим же закінчилась історія? Прямо зараз почуємо в студії «Сніданку».
Ну, це як з підручнику фактично, та, Раміна, привіт.
Раміна, привіт тобі. Раді тебе бачити. Слухай, ну неприємна ситуація насправді. І навіть не стільки неприємно, що там евакуаторщики порушили закон, скільки оцей чоловік, який просто відверто нахамив. Але давай почнемо все ж таки з евакуації авто. Скільки вже була повітряна тривога по часу, от коли машину почали евакуйовувати?
Добрий ранок. Скільки у мене часу, скажіть, будь ласка, тому що вас чекають сенсаційні новини щодо того чоловіка,
Ну давай
Давай, чекай,
який є на відео.
5-7 хвилин.
давай, да, сенсації встигнемо обов'язково. Давай, <laughs> ми дамо тобі час.
Добре. Повітряна тривога почалася о 10:14. Перша фотографія була зроблена інспектором в 10:14, машину забрали в 10:19. Я підійшла до евакуатора, і я за те, щоб сплатити штраф, просто сказала хлопці, не забирайте, будь ласка, тому що, ну, блін, повітряна тривога, там ще прогнозували ракетний обстріл, і тому я стояла в місці, де можна стояти, але я заїхала дуже близько до пішохідної частини. Так, я не права, я порушила, готова сплачувати штраф, але мені сказали, що сідайте в евакуатор, поїдете разом з нами.
Ага.
І я би поїхала, але той чоловік, який підійшов, який був припаркований навіть не поруч, а через машину від мене, який почав казати нецензурні речі. Тобто евакуатор поїхав без мене і просто мене потім підвезла подруга, я сплатила штраф і забрала свою машину.
Чуєш, а от ти казала евакуаторам, що ну, зараз діють правила, тралівалі, тривога, ТС, 50. Що вони відповідали?
Ну, сказали на камеру, що повернемо автомобіль, а так просто сказали, що ми вже поставили, виписали штраф, тому їдьте на штрафмайданчик, от і все.
Ага. Що то за чоловік? По-перше, це він викликав, не він викликав, чого він підійшов взагалі?
Звідки він взявся там?
Я, коли підбігала до евакуатора, він просто стояв поруч і казав, що о, так їй треба, забирайте автомобіль, хай знає, де паркуватися. Почав, знаєте, підначувати інспекторів.
Так, трішечки
Раміна, чуємо тебе?
Я
зв'язку.
Не чуємо?
підійшла.
Ага.
Цей чоловік став... Да, і цей чоловік потім підійшов до мене, до інспектора, і почав втручатися в нашу розмову. Оскільки в мене не було мети самоствердитися за рахунок цього чоловіка, в мене була задача повернути машину, то я на нього особливо не звертала увагу. Але ви бачили, що ця людина була зі зброєю, ми це потім виявили на відео. Він принижував мою честь та гідність, я про це написала заяву в поліцію. Цей чоловік – це Козік Ігор Олександрович, 79-го року народження. По ньому відкритий ряд кримінальних справ.
І жодна справа не доведена до кінця, оскільки присутня корупційна складова. Зараз скажу конкретно. В 2021 році разом з іншими особами наніс тілесні ушкодження Букшину Павлу. В результаті порушено кримінальне провадження. Злісний неплатник аліментів, має заборгованість по аліментам більше 300 тисяч гривень, має дітей від різних жінок, і це для нього пом'якшувальна обставина – діти. Його позбавили дозволу на зброю, але він продовжує протизаконно носити її з собою. Його тато спортсмен, дуже допомагає Україні, а його син, саме бачите, звичайне бидло. Тато вийняв йому нормального адвоката, напевно, присутня була корупційна складова, і тому людина жодного разу не сиділа у в'язниці і не понесла наказання. Проти нього навіть є кримінальне порушення за розбій. Також за статтею 187 Кримінального кодексу України, частина 3, злочин проти авторитету органів державної влади, органів місцевого самоврядування, погроза або насильство щодо працівника правоохоронних органів. Зараз в суді перебуває справа, і його повинні дати ухвалу на об'яву в розшук, тому що в нього є 3 місця знаходження. Він жодного разу не з'являвся на судові засідання, нічого.
Ага.
Просто, ви розумієте, людина зі мною себе так повела через те, що він жодного разу не був покараний. Типа, все рішаємо.
Ти знаєш, Раміна, от насправді дуже добре, що ти це розказала, тому що я думаю, що дуже багато хто, і, наприклад, і я зустрічався, я не знаю, Неля, ти ні, і багато глядачів, хто зустрічався з такими прикладами, з такими людьми. Та ми всі живемо в одній країні, та і оця безкарність, вона існує. І от це те, що ти зараз зустріла і побачила, це один з прикладів. Але давай зараз за дужками це залишимо, тому що тобі успіхів в боротьбі з ним, тому що, ну, це ми всі бачили на відео. Давай повернемося до евакуаторів, тому що це реально така дуже болюча тема для всіх. Ти телефонував на гарячу лінію Київради або КМДА?
Ні, я не телефонувала, тому що вчора такий був важкий день. Я розбиралася стосовно цього Ігоря, плюс жертви серед мирного населення в День захисту дітей.
Ага.
Не до евакуатору було. Але дійсно це неправильно забирати машину під час повітряної тривоги. Але я ж справді порушила, і це так співпало, хвилина в хвилину, те, що почалася тривога.
Угу.
Просто ви розумієте, Тут навіть те, що працівники наражають своє життя на небезпеку, які працюють на евакуаторі. Ну, летить ракета, вони по подолу їдуть, евакуюють машину.
Бо бізнес. Бо бізнес.
Так, гроші.
Раміна, спасибі тобі величезне. Ми тобі бажаємо успіхів. Знаєш, і навіть вірю в твій дуже такий затяту перемогу абсолютно. І хочемо побачити і почути тебе знову ж таки з перемогою тут в ефірі.
Знаєш, щоб була реакція просто правоохоронців нормальна нарешті, коли ця справа вже набуде такого великого розголосу, тому що так не можна.
І я б хотіла сказати, скористуючись вашим ефіром, що ті, хто постраждав і хто боїться цієї особи, будь ласка, напишіть мені, будемо розбиратися, тому що, скоріш за все, мені він також буде погрожувати, оскільки вже були такі прецеденти стосовно інших людей. Але ну, я не буду зупинятися, будемо законним шляхом робити так, щоб такі люди були покарані.
Ну і давай, давай. Я розумію, давай так, що, розумію, що тебе дуже тригернув той чолов'яга, да?
Дякуємо тобі.
Давай дійсно з ним окремо розбиратись, а окрема ж історія ще автівки, яку забрала теж нелегально, хоч ти і порушила, і визнаєш це у час тривоги. Це дві різних історії, давай окремо з ними розбиратись.
Так,
І дві різні історії ми побачимо, почуємо в ефірі від тебе, вже хочеться вірити з перемогою.
Завжди раді тебе бачити.
Спасибі. Раміна Есхакзай.
Дякуємо.
Дякую.
навзаєм, бувайте.
Спасибі.
До зустрічі.
Ко-ко.
Прем'єра. Дмитро Комаров розкриє таємниці Офісу президента.
З перших днів взагалі світла не було.
Секрети головного пункту прийняття рішень,
Це відбувалося отут, на цих сходах. Якщо говорити про той обмін, він дійсно був дуже такий знаковий і дуже важкий.
про які вже можна говорити.
Скільки ДРГ, наприклад, знімали квартири тут навколо, да, можуть вбити, але це така робота.
Надважливі завдання та рішення.
Тобто це, можна сказати, така шокова терапія.
Це терапія правди.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Офіс президента. У п'ятницю о 21:30 на 1+1 Україна.